Знаходимося на Менському стадіоні Колос. Сьогодні двадцять шосте число. Повинен відбутися через двадцять десь хвилин, півчаса збір капітанів по поводу проведення чемпіонату Менщини. Дивимося футбольне поле. Підсіяне, покошене, все красиво. Чекає на великий футбол. Ось бачимо, як все більш-менш рівненько. Ось таке поле в Мені на центральному стадіоні. Ну, будемо надіятися, що команди зберуться і будуть проводити в цьому році повноцінний чемпіонат. Ну, подробно.